Доброго дня! Я всіх вітаю на нашому занятті. Жила була зі злою мачухою та її донькою дівчинка Настуся. Дуже лагідна, працьовита, добра, з усіма привітна. Одного разу почула мачуха про те, що королева забажала на Новий рік мати повен кошик пролісків і пропонує за це велику винагороду. І відправила тоді мачуха в хуртовину Настусю до лісу. Нічого було робити дівчинці. Взяла вона кошик і вирушила. Чи зможе Настуся знайти проліски взимку в лісі? Звісно ж ні, тому що проліски починають квітнути навесні. Але ж Настуся така гарна дівчинка, можливо, ми зможемо їй допомогти, і тоді вона зможе виконати наказ мачухи. Вийшла Настуся з хатинки, а перед нею три стежинки, які ведуть до лісу. Оберіть найкоротшу стежинку, якого вона кольору? Вірно, рожевого. Пішла дівчинка найкоротшою стежинкою, зайшла до лісу, а там намети снігові не пройти. Щоб дівчинка змогла пройти, нам потрібно порахувати предмети і поставити вірний знак – більше, менше або дорівнює. Порахуйте сніжинки та поставте знак. Вірно, потрібно поставити знак менше. 6 менше за 7. Тепер порахуйте кульки. Який знак потрібно поставити? Вірно, знак більше. 10 більше за 8. Тепер порахуємо ялинки та горобчиків. Який знак потрібно поставити? Вірно, знак більше. Ялинок більше, а горобчиків менше. Наступне рахуємо свічки та сніговиків. Який знак потрібно поставити? Вірно, знак більше. Свічок більше, а сніговиків менше.
Пішла Настуся далі і зустріла у лісі засмучену білочку. Білочка ніяк не може порахувати свої запаси. Давайте допоможемо. Спочатку порахуємо шишки. Рахуємо разом. Одна, дві, три. Всього три шишки. Добре. Тепер рахуємо горішки. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 горішків. А тепер порахуємо грибочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 грибочків. Вдячна білочка показала Настусі дорогу до вогнища на галявині, щоб Настуся змогла зігрітися. А поки Настуся йшла до вогнища, їй на шляху трапилися сніговички. Подивіться, як багато Настуся зустріла сніговичків. Давайте порахуємо, скільки всього сніговиків. Рахуємо разом, починаючи зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, всього 10 сніговичків. Скажіть, будь ласка, який сніговичок за рахунком не має мітли? Другий, третій та сьомий. Добре. А що на голові у останнього сніговичка? Каструля. Дуже добре. Пішла дівчинка до вогнища і зустріла 12 незнайомців. Як ви гадаєте, хто ці незнайомці? Вірно, це брати місяці. Існує 4 пори року: весна, зима, літо, осінь. По 3 місяці кожної пори. Всього в році 12 місяців. Місяці змінюють один одного і утворюють рік. Давайте з вами пригадаємо назви зимових місяців. Грудень, січень, лютий. Місяці весни – березень, квітень, травень. Місяці літа – червень, липень, серпень. Місяці осені – вересень, жовтень, листопад.
Розгубилась Настуся, не знає, в кого з місяців попросити пролісків. А ми з вами допоможемо дівчинці. Пригадайте, якої пори року починають квітнути квіти? Вірно, навесні, в кінці березня, на початку квітня. Молодці діти впорались з усіма завданнями, і березень подарував Настусі проліски. Тепер дівчинка зможе повернутися додому. Чи сподобалася вам подорож? Яке завдання сподобалось найбільше? Назвіть пору року, коли ви народилися. До побачення, до нової зустрічі!